В ефірі «Проект Б» – програма про український бізнес. З нами ви дізнаєтесь історію успіху українських підприємців. З нами усе з перших уст. І сьогодні маємо розмову з генеральним директором та співзасновником GlobalLogic Ukraine Романом Хмілем. Доброго дня, Роман.
Доброго дня.
Нещодавно ви зробили заяву, що покидаєте GlobalLogic. З чим саме це пов'язано?
Ну, насправді причин багато. Ем, я написав такого відкритого листа в результаті, оскільки було багато питань і всі цікавились, як так, ем, що може спонукати успішного топ-менеджера ем, піти з компанії, яка успішно динамічно розвивається. Ну, мабуть, основна причина в тому, що компанія велика, успішна і гарно розвивається. Для мене, як для людини, яка вміє щось будувати з нуля і вміє розвивати компанії, саме цей стабільний етап розвитку компанії, коли вона вже стала на рейки, потяг йде, все працює, цей етап найменш цікавий.
Тобто вам вже не цікаво займатися управлінням, вам хочеться створювати нові проекти.
Абсолютно так.
А ось зараз ви залишили, у вас є якісь думки, чим будете займатися далі?
Думок дуже багато. Вибір так само великий від заснування нового стартапу до інвестування в якусь існуючу компанію і розкрутки її, вивід на інший рівень.
В яких сферах ці бізнеси будуть?
Ну, це буде однозначно в ай ті, тому що в Україні ця індустрія одна з тих, що бурхливо розвиваються, з тих, що мають велику перспективу на майбутнє, тому поки що з ай ті я йти не збираюся, я цю індустрію знаю і можливостей тут дуже багато. Хочеться побудувати нашу Кремнієву долину. Я вже таки придумав назву проєкту San Feofanio.
Наскільки швидко ми зможемо побачити ось цей ваш проект?
Ем,
Як ви прогнозуєте?
я думаю, що San Feofanio займе років десять, тому це буде... Мене дуже цікавить цей проєкт персонально, тому ним я буду займатися паралельно до е, якогось основного проєкту, яким я буду так само займатися. Але думаю, що за десять років досить реально, тому що інтерес є е, на даний момент і з боку держави. Держава бачить цю, цю індустрію, вона швидко йде вперед, вона генерує валютні надходження. Тому держава питає, що вам потрібно для того, щоб ви подвоювали ці валютні надходження кожного року. З іншого боку, Компанії, які ростуть такими темпами, кожні два роки змушені переїжджати, тому що там сьогодні ти зняв десять тисяч квадратних метрів, через два роки тобі потрібно двадцять, а бізнес-центр не резиновий. Тому нам потрібна якась технологічна площадка, де можна було б добудовувати нові корпуси офісні там, кожні два роки. Компанія виросла, новий корпус. І поруч з університетом, і поруч тренінговий центр, і все інтегровано.
Коли ви зрозуміли вперше, що хочете займатися саме в ай ті-індустрії?
Ну, мабуть, дуже давно, і вибору в мене не було. У мене батьки інженери, тато інженер-електронщик, а мама математик-програміст. Тому з дитинства я бачив комп'ютери, ну тоді вони були трохи інші. І мене засунули в фізмат-школу, потім мене засунули на факультет кібернетики Київського університету. Ну і так по інерції це я відпрацьовував програму батьків. Вони дуже мріяли, щоб я ще зробив кандидатську і захистив докторську дисертації. Насправді такий сімейний штрих, вони досі не вважають мене успішною людиною. Я приходжу додому, вони кажуть, ні, ну гроші то добре, а де, де кандидатська? <laughs> Синку, ну то жарт. Але е, я от став, отримав спеціальність інженера-програміста. Це були дев'яності, на той час в Штатах був страшенний дефіцит і голод на програмістів, вивозили пачками. Мене зразу захантили, я попав в досить відому телекомунікаційну компанію Bell Communications Research, працював там три роки програмістом.
Тобто це не складало особливо складнощів, щоб потрапити в Америку в той час?
На той час абсолютно. На той час сюди роботу не віддавали, всі ай ті-компанії виконували розробки саме в Штатах, тому програмістів возили туди. Ну, тобто мене несло першу частину життя за течією, я став програмістом просто так.
Як досвід роботи в Америці допоміг вам у організації бізнесу в Україні?
З точки зору досвіду роботи як програміста допоміг мало. Тобто мені довелося стартувати компанію, і це було те, чим я ніколи не займався, і доводилось вчитись на льоту. А з іншого боку, я, попрацювавши в Америці, розумів менталітет тих людей, я розумів культуру. Відповідно, легше було вести переговори, легше було налагоджувати спілкування, комунікацію.
Які у вас враження після роботи в Америці? Чи хотіли б ви повернутися назад в Америку і працювати там?
Ну, я, мабуть, для себе вибір зробив і відповів на це запитання. Ні, я хочу жити в Україні, мені тут комфортно, важче, ніж там, але і цікавіше одночасно. В Америці мені дуже подобається, це там країна, яку я дуже люблю в результаті, і кожного року намагаюся туди з'їздити хоча б на тиждень.
Але Україна для мене, я відчув, от деколи треба поїхати, щоб повернутися. Таке прислів'я. От я відчув, що я не випадково тут народився, що Україні належить моє серце, я тут відчуваю себе е, щасливим і натхненним навіть при всіх тих негараздах, які є в нашій країні.
Коли до вас прийшла ідея вашої першої компанії, ви пам'ятаєте той момент?
Е, а ідея не прийшла, нам довелося над нею шість місяців попотіти. Тобто я повернувся в Україну, ми з моїм товаришем, яким вчились разом в університеті, Дмитром Лисицьким, започаткували стартап. Ми вирішили, що він буде айтішний. І наступні півроку ми намагались зрозуміти, чим ми можемо таким займатися, щоб це відрізнялось від конкурентів, щоб це було перспективним, щоб ми могли стати компанією номер один у всьому світі за якийсь час. І на це пішло дуже багато часу, і це не була ідея, яка народилася за один момент.
І чим саме займався ваш перший стартап?
Перший стартап в результаті зайнявся тестуванням програмного забезпечення. А на Заході індустрія тестування, забезпечення якості – це п'ятдесят відсотків бізнесу. Там, якщо воно не якісне, воно не продається. Тому от ми побачили цю можливість. З одного боку, замовлення почали йти в Україну, а якщо це західні замовлення, то вимоги до якості були дуже високими. Ми це розуміли. Українські компанії – ні. І ми запустили компанію, яка би закривала цю нішу.
Де ви шукали своїх перших клієнтів?
Ну, перших клієнтів шукали по знайомим. Ми зразу фокусувались на закордоні, тобто це ринки Європи і США традиційно. І ми шукали знайомих, які працювали там десь в великих ай ті-компаніях. З іншого боку, ми відвідували якісь міроприємства рекламні, виставки. А з третього боку, у нас була досить цікава стратегія. Ми, от розуміючи, що українські компанії цьому увагу не приділяють, ми дивились, які замовники заходять до них, дзвонили цим замовникам і казали: ви знаєте, ці хлопці якісно не напишуть. Давайте ми потестуємо те, що зроблять вони, і віддамо вже вам.
Не зовсім етично з погляду бізнесу.
Ну, чому? Насправді, дуже етично по відношенню до замовника. От. Ну, а по відношенню до конкурентів це просто, ну, чесно.
<laughs> Скільки вам коштувало відкрити вашу першу компанію?
Ну, це було досить недорого.
Цифри, якщо можна.
десять тисяч доларів на перший місяць і потім ще десятка десь за три місяці.
На що ви потратили цю суму?
Ну, це, власне, було обладнання офісу, оренда офісу і зарплати людей на кілька місяців. Справді, бізнес-модель, яку ми вибрали, аутсорсингова, вона була ще й оптимальна тим, що не потребувала великих грошей для старту, тому що замовник платив е, щомісячно на основі там, роботи за попередні два місяці. Тому потрібно було протриматись три місяці, і далі можна було вже жити на власних обігових коштах.
Ваша перша компанія проіснувала більше трьох років. Які головні е, досягнення ви можете виділити?
Ну, досягнення стартапу, як завжди, дуже просте, ми вижили. Друге величезне досягнення, я вважаю, ми в шостому році вирішили таки продати компанію. Ми зрозуміли, що ми маємо певні проблеми. Ми над ними рік думали, ми не знайшли рішення. Ну, проблема була, як е, ростити нашу компанію темпами в два рази на рік, щоб за певний час е, стати досить крупними і нас не з'їли конкуренти. На той час на ринку, який динамічно розвивається, який ще не структурований, це задача дуже важлива. Друге, ми не розуміли, як ми можемо продавати українських програмістів так, щоб це відрізнялося від того, що роблять конкуренти. А без вирішення цієї задачі ми б не змогли рости швидкими темпами. Ну, а третє, як ми можемо стати компанією номер один у світі. У нас були дуже хороші там бізнес-ідеї, які дозволяли нам конкурувати з українськими, російськими компаніями, індійськими. Але як ми можемо конкурувати з всіма іншими, ми не придумали. І в цей момент це досить складне рішення для власників. Багато власників ніколи його не приймають, не виходять з бізнесу. Ми вирішили, що для того, щоб вирішити ці проблеми, нам потрібно залучити стратегічного інвестора. І ми домовились продати компанію, і це було досить важливим і важким рішенням теж.
Чому і коли ви стали частиною GlobalLogic?
Ну от ми почали шукати стратегічного інвестора. У нас було дуже багато покупців. Насправді виявилося, що продати компанію дуже просто. Якщо вона прибуткова, швидко зростає, не питання. У нас було там до тридцяти бажаючих, але багато з них не були стратегами. Вони приходили, казали, ось вам, хлопці, гроші, продовжуйте в тому ж дусі, але вони не могли вирішити ті проблеми, які у нас є. І було декілька компаній, які мали бачення, що робити на наступні п'ять-десять років, теж хотіли стати номер один у світі. GlobalLogic був одною з них. І ну, ми вибрали GlobalLogic серед конкурентів.
Скільки зазвичай ви проводите часу на роботі?
Мені не вдається працювати менше восьми годин. Ну, але з іншого боку, я не можу сказати, що я саме на роботі перепрацьовую. Тобто я намагаюся на роботі знаходитись там шість-вісім годин, але я часто працюю по вечорам, по вихідним, коли в мене є натхнення.
Скоро у вас стане дуже багато вільного часу. Як ви думаєте його витрачати?
Ну, на сімейні проекти. Насправді, останні десять років досягнення в мене в основному на бізнес-фронті. Сім'я в мене є, але хотілося б багато дітей.
Скільки таких проєктів ви плануєте?
Хотілося б одинадцять за десять років, але дружина протестує. <laughs> Тому ми зараз знаходимося в переговорах і шукаємо компромісний варіант.
Хороші плани. Е, уявіть собі ситуацію. Вам двадцять п'ять років, у вас тисяча доларів в гаманці, і у вас велике бажання бути підприємцем. Що ви будете робити?
<laughs> Да, ну, на сьогоднішній день це маловато, <laughs> але в будь-якому випадку я бачив людей, які стартують бізнес е, без грошей,
Можна приклади.
на ентузіазмі. А, ну, от я нещодавно спілкувався з молодою людиною, яка вже наступне покоління підприємців, е, яка в кризу зайшла на ринок реклами в ліфтах київських. Е, ліфти нікому не були цікаві, там він домовився про оренду ліфту гривня на місяць, порвав ринок. Тобто, насправді, ну, мабуть, тисяча доларів у нього якраз була, але не більше.
Що для вас важливіше? Гроші, бізнес-освіта чи зв'язки?
Бізнес-освіту я отримав, і найбільша її цінність – це зв'язки. А гроші – це скоріше як інструмент. З одного боку, вони потрібні, з іншого боку, можна без них, можна дуже творчо і креативно підійти до цього питання, але, звичайно, з нулем грошей нічого не зробиш. Це як кровоносна система. Вони повинні бути, їх потрібно запустити і правильно витратити.
Дайте три бізнес-поради нашим глядачам.
Ну, мабуть, вони будуть досить прості. Треба вірити в те, що робиш, і не гаяти час на технічні, тактичні проекти, які тобі нав'язують. Треба перед тим, як щось робити, послухати себе, не тільки свій мозок, але й своє серце, і вибрати те, що твоє. І ми всі дуже різні. В наші там, двадцять п'ять, тридцять, сорок років ми схожі один на одного за цінностями, за зовнішнім, але всередині, за життєвим призначенням, ми абсолютно різні люди. Тому дуже важливо зрозуміти, що твоє, ради чого ти живеш або проживеш наступні десять років. Після того, якщо ти справді зрозумів себе, дуже страшно йти по цьому шляху. Тому що часто це вимагає значних зусиль, це вимагає виходу з зони комфорту. Тобі потрібно, можливо, порвати з тим світом, який був. Я, їдучи з Америки назад в Україну, я здав грін-карту, спалив мости, щоб в мене не було можливості, там, якщо все буде складно, сісти на літак і повернутися в своє комфортне гніздо. І це спрацювало, до речі, був момент слабкості, коли я хотів це зробити, але все, що зроблено, те зроблено.
Ну а після того, коли ви вже вибрали, вирішили, йдете по цьому шляху, не забувайте отримувати задоволення. Тому що всі творчі люди трудоголіки, ми, рухаючись по нашому шляху, розуміємо, що все правильно і деколи працюємо по дванадцять-шістнадцять годин на добу. Це для мене не, не ідеальний варіант. Треба знаходити баланс між особистим і професійним. Щастя не в тому, що буде досягнуто, і не в цій там супермасштабній кампанії, на якій потім можна попіаритись чи сказати, це зробив я. Справжнє щастя – це жити кожним моментом сьогодні на цьому шляху туди.
Спасибі за цікаву розмову. З нами був айтішник з великої букви, генеральний директор та співзасновник компанії GlobalLogic Роман Хміль. Це Проект Б, програма про український бізнес. Наближайтеся до успіху з нами.